Для чого Рашка запустила арішнік, вартість запуску одного, якого коштує як річний бюджет якогось невеликого місця в Росії. Отже, поїхали. Отак зараз виглядає багато місць в Україні. Друзі, повністю ці відео тут не можу показати. Вони є в моєму ТГК-каналі. Поклик в описі профіля. Переходьте, там буде вся детальна інформація. Ці повні відео. Отже, друзі, що таке арішніки? Чи варто його боятися? Бо це зброя в першу чергу більш політичного характеру, типа перед судним днем. Бо якщо ми будемо брати з вами кап. Коли він падає, кап може зруйнувати цілий квартал. Все в радіусі пів кілометра може знести отак просто під фундамент. Ар'яшнік, він же не має такої сильної потужності. Ну, тобто, звісно, він може зруйнувати там будинок, але він не може зносити квартали. Але ось дивіться, як він проривається через плівку в небі. Він летить високо з неба на надзвуковій швидкості і ударною хвилою, як би розриває тучі і все навколо. І ударною хвилею може так само. Вікна повиносить, на велику відстань, можуть бути там тріщини в будинках і так далі. І для людей, для психологічного ефекту, це працює як, Боже, невже ну це настав судний день? У людей страшно починається паніка. У багатьох панічна атака. Люди думають, що, що вже все, вже йдуть і браться за тривожний чемоданчик. Не зважали, ну, здавалось би, що українці вже до всього готові, все пережили, все вже, пересули, вже, вже звикли до того, що відбувається за вікном. Ну ця штука. Так психологічно діє на людей і так політично вона впливає на всіх.